Добрий день, шановні друзі! Ви на каналі КаКаШыБыЗы, і сьогодні я, Анна Марія, дам відповідь на одне із запитань з книжки «Буддизм за 5 хвилин». Отже, питання звучить так. Чи підтримує буддизм ґендерну рівність? Відповідь на це питання дає Еліс Колет. Вона працює в університеті Вольверхемптону в Великій Британії і спеціалізується на релігійній історії давньої Індії і, зокрема, на історії жінок. На відміну від всіх попередніх відео, вона не починає свою відповідь з питання того, що є буддизм. Це дуже добре. Да? Вона дає одразу відповідь на питання, що дуже дивно в цій серії. Вона говорить про те, що в принципі буддизм підтримує ґендерну рівність, але різні буддийські традиції протягом різного періоду часу негативно все ж таки ставилися до жінок. Чим це зумовлено? Це зумовлено тим, що соціальні норми та культурні практики тих суспільств, де розвивався буддизм в певний історичний період, вони є, звичайно ж таки, патріархальними та андроцентричними. Відповідно, вони переймалися буддизмом і таким, власне, ставлення і сформувалося не дуже добре. Ну, звичайно, що основна думка полягає в тому, що жінки, вони є не такими досконалими, як чоловіки, да, бо там поступаються в багатьох моментах чоловікам. Також вона пише про те, що буддизм, коли виник, він був такою собі реакційною течією до існуючого ладу в індуїзмі, який був на той період, який називається брахманізмом. І от згідно з брахманізмом, якраз жінкам не дозволявся, наприклад, доступ до священних текстів. Чому? Тому що жінки, в принципі, вважалися нечистими. Так от, на противагу цьому буддизм говорить про те, що буддійська сангха, вона складається з чотирьох типів людей, якщо можна так сказати, включає в себе чотири великі групи. Це ченці, це черниці і це миряни, чоловіки і жінки. Да? Тобто ми одразу розуміємо, що буддизм тут все ж таки більш прихильно, якщо можна сказати так, ставиться до жінок порівняно з брахманізмом, оскільки включає їх в рівноправні члени цієї буддійської сангхи як такої. Крім того, вона говорить про те, що в ранніх текстах зустрічаються історії про видатних послідовниць буддизму. Далі авторка говорить, що дійсно в ранніх буддійських текстах є чотири основні аспекти, які пов'язані з жінками і які, власне, показують їх з негативного боку, якщо можна так сказати, або негативні аспекти пов'язані з жінками. Перше – це згадки про те, що жінка поступається чоловікові. Друге – це уявлення про те, що народитися жінкою – це погана карма.
На минуточку. Третє – це те, що для того, щоб рухатися далі по шляху, да, до кінцевої мети буддійського існування, жінка повинна переродитися в чоловічому тілі. Тобто в жіночому тілі вона цього зробити не може. І четверте – це уявлення про те, що жінки не можуть бути буддами. І от, як не спеціалістка з буддизму, одразу можу сказати, що не згадаю жодного Будди, який був би жінкою. Да. Але, не дивлячись на оці традиції, які існували в добуддійському суспільстві і які, власне, буддизм в себе інкорпорував, авторка говорить про те, що є купа свідчень видатної ролі жінок в буддизмі, наприклад. Да? І вона наводить приклади без імен, вона говорить лише про два імені, я про них теж скажу пізніше, але вона говорить про приклади в різних країнах. Наприклад, в Японії першими буддистами, які були висвячені в ченці, були жінки. Ну, тобто, в черниці, да? Але це були жінки. В Тибеті жінки заснували нові традиції, які на той момент були заснованими на інноваційних технологіях та практиках. В М'янмі, Кореї та Тайвані жінки засновували, фінансували та будували монастирі. У Великій Британії жінки першими переклали буддійські тексти. А на Гаваях та в Австралії жінки були першими вчительками буддизму в країні. Також Еліс Колет згадує два імені, які, на її думку, є такими цікавими прикладами жіночого лідерства в буддизмі, якщо ми можемо так сказати. Це Мачіг Лепдрон, жінка, яка жила в 12 столітті, та Ченг Єн, яка була тайванською черницею і заснувала цілий напрям в буддизмі Цуджі, в якому основними цінностями є такі суто жіночі сфери діяльності – виховання та опіка, і які, згідно з цим рухом, вони повинні культивуватися не тільки жінками, але й чоловіками так само. Отже, авторка доходить висновку, що некоректно говорити про те, що буддизм негативно ставиться до жінок, а коректніше говорити, що хоча і є буддійські тексти, в яких негативно описуються жінки, і існує багато буддійських традицій, які на практиці ставляться до жінок погано, але в буддизмі існують і історії про видатних жінок, які досягли якогось успіху. Чесно кажучи, аргумент оцей останній, як на мене, не витримує критики, тому що, звичайно, це добре говорити про жінок, які всупереч чомусь, да, в даному випадку таке загальне негативного ставлення, да, з боку традиційних уявлень, вони змогли всупереч чомусь досягти чогось. Це правильно говорити про це, це правильно empower women і в інших сферах життя. Да? Але все ж таки мені здається, що Треба визнати той факт, що буддизм, так само як і інші релігії, які дожили до ХХ століття і мають своє коріння дуже давнє, да, вони всі пройшли через оцей етап патріархату та андроцентричності. Деякі релігії на сьогоднішній день намагаються зробити, переформатуватися, якщо можна так сказати, да, йти в ногу з часом, і вже, звичайно, не заперечують видатної ролі жінок в суспільстві як такому. Але все ж таки, якщо говорити про ще кілька століть тому назад або про початок ХХ століття, ми все ж таки не можемо прямо так от, ну, намагатися обілити буддизм, як і інші релігії. Дякую за увагу, наш час вичерпано. До зустрічі!